І зараз долучимо Миколу Княжицького до нашої розмови. Сьогодні у Польщі відбулося проголошення Львівської декларації та ініціативи співпраці щодо створення Центру свободи та демократії саме у Львові. Це важливо відзначити, міжнародна структура з центром у Львові, у місті, яке знаходиться в країні, що воює. Завданням центру має стати створення вільних неполітичних інтелектуальних платформ для дослідження суспільних процесів, зміцнення та поширення таких базових суспільних цінностей, як свобода, демократія, рівність, солідарність, підтримка та розвиток інститутів громадського суспільства та незалежних ЗМІ. Знаєте, з одного боку, може це видаватися набором таких, ну, доволі вже часто згадуваних формулювань, але це дуже важливо для європейців, щоб це все працювало. Тому що саме тоді ми зможемо стати справді європейською країною після завершення війни, вступити до ЄС і так далі. Пане Миколо, перед тим, як вам дамо слово, давайте послухаємо коротко ваш виступ безпосередньо на форумі, а далі дамо прокоментувати більш розширено цю ініціативу, чому вона важлива.
Знищення європейської спільноти – це неприхована мета Путіна, так само як ліквідація НАТО як оборонного альянсу, демократичних держав Європи і Північної Америки, ультиматум, який в грудні 2021 року Кремль направив до США і Альянсу, пряме підтвердження цього. Героїчний спротив Збройних сил України і всього українського народу в протистоянні з російською фашистською державою великою мірою поламав ці плани, віддаливши принаймні в Європі смертельну загрозу, яка над нами нависла. Ми не маємо права зупинятися на досягнутому, бо агресор чекає нашого розслаблення і сповільнення. Однак всі ми бачимо майбутнє за Україною, Європою і спільнотою демократичних країн, а не за авторитарними режимами.
Дуже важливо, як на мене, також цю тезу і підтримувати, що не просто Україна рухається до Європи, а загалом зараз Європа консолідується навколо України. Пане Княжицький, вам слово.
Абсолютно вірно. І сьогодні, справді, для мене, і для моїх багатьох товаришів, з якими ми довго виношували цю ідею і продовжуємо над нею працювати, такий історичний день, тому що ми сьогодні у Гданську, в центрі Європейської солідарності, що теж є символічно, на тому місці, де колись Лех Валенса разом з «Солідарністю» почав зміни в Польщі. Ми тут підписали Львівську декларацію, і Лех Валенса підписав її теж, перший президент Польщі, а так само Богдан Борусевич, який є віцемаршалком Сенату, який нещодавно одноголосно проголосував за термінове прийняття України в НАТО. Багато інших визначних людей, українців теж. Це і Мирослав Маринович, і Іван Малкович, і дуже-дуже багато інших людей. Так от ми підписали тут цю декларацію і оприлюднили, і проводимо конференцію. Вона продовжується далі для того, щоб такий самий центр, який є в Гданську, який називається Центром Європейської солідарності, постав у Львові.
І це має бути центр свободи і демократії. Це має бути центр, який буде досліджувати демократичні процеси як в Україні, так і в інших країнах колишнього Радянського Союзу, які ще не стали демократичними, на жаль, на відміну від України, так і в тих країнах, які є ще далі частиною Російської імперії, це народи Російської імперії. Все це потрібно досліджувати, потрібно допомагати тим країнам і, звичайно, робити все, щоб Україна якомога швидше стала членом Європейського Союзу. Це є наша мета. І для цього ми об'єднуємо європейських інтелектуалів з різних країн, перш за все з України і з Польщі, що для нас надзвичайно важливо, так що ми почали дуже велику і корисну справу.
Зараз після успіху українських патріотів я отак навмисно це говорю, тому що там сидять українські військові, і вони саме запускають ці ракети. Почалися розмови про те, що нам треба більше таких систем. Зокрема, є пропозиція, що там нещодавно в Польщу поставлялися ці ефективні системи протиповітряної оборони. І загалом, як ви гадаєте, поляки будуть готові і далі допомагати цим озброєнням, розуміючи, що зараз за Україною та сама Польща, вона як за щитом від цих варварів з Москви?
Поляки це розуміють. З Польщею у нас проблем немає, недаремно польський народ і президент Дуда перші в опитуваннях серед міжнародних симпатій українців. Очевидно, нам треба зробити все, щоб це сприйняли і інші народи. Тут Гданськ, де я зараз знаходжуся, він коло Німеччини, тут є представники різних німецьких фондів і фонду Конрада Аденауера, вони теж це чудово розуміють. І ми працюємо, щоб була ця підтримка при посередництві поляків і зі сторони інших європейських країн, перш за все Німеччини. Звичайно, багато залежить від Сполучених Штатів Америки. Є суперечлива інформація щодо літаків F-16, бо нібито Політико пише, що вони дозволили нам їх надавати, інша інформація, що вони не хочуть вчити наших пілотів. От зараз ви бачите портрет президента Польщі Анджея Дуди. Я сподіваюся, що Польща і інші країни-союзники переконають Сполучені Штати, які теж налаштовані все ж таки максимально швидко сприяти перемозі України, що нам ця техніка, це обладнання потрібні найбільше, найшвидше. Коли мене питали, що нам найбільше потрібно, тут я казав зброя, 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 а також збереження єдності Європейського Союзу, демократії в Європейському Союзі і демократії в Україні. Тому що це дійсно боротьба авторитарних режимів з режимами демократичними. Як тільки створюється якийсь авторитарний режим, як в Угорщині, наприклад, він тут же намагається відійти від європейських цінностей і підтримати інший авторитарний режим в Росії. Як тільки ми маємо демократію, ось зараз бачимо Олафа Шольца, канцлера Німеччини, керівника ще однієї демократичної країни, попри всю критику і недосконалість і наших союзників, і їхніх демократій, все ж таки наша підтримка надходить перш за все від них і буде надходити, якщо ми разом збережемо і єдність, і демократію в Європі.